Жила-була добра дівчинка, яка переїжджала сьомий раз на рік через довбану Русю. Я вже розповідала про те, як працює мономіф у своєму тіктоці, своєму інстаграмі, своєму телеграмі. І досі дуже багато людей думає, що мономіф Джозефа Кемпбелла – це формула, за якою можна написати ідеальну історію. Що, звісно ж, не так. Тому давайте розберемо, що таке мономіф Джозефа Кемпбелла, чому він не є ідеальною формулою історії і як він працює насправді. А заодно я розкажу вам, як пройшла свій власний мономіф по знаходженню квартири в Одесі. Одна з теорій розвитку людства каже про те, що людину від інших видів на землі відрізняє наша здатність передавати великі блоки інформації за допомогою мовлення та письменності. Тобто, по факту, розповідати одне одному історії. З плином часу людство навчилося передавати інформацію не тільки буквально, типу, піди туди, там здобич, а от туди не йди, там ти загинеш. Ми навчилися закарбовувати на довгосрок наші ідеї в образах, метафорах, символах. Таким чином ми створили культуру. Перші міфи, вірування, легенди, тобто все те, що допомагало нам якось пояснити реальне життя, закарбувавши його в метафору. І рано чи пізно, взагалі доволі пізно, в двадцятому столітті, науковці зацікавилися, типу, окей, якщо всі люди на землі розповідають історії, якщо всі народи світу створюють міфи і, хм, здається, в них є повторювані елементи. Чи не існує випадково якоїсь інтуїтивної, універсальної формули, за якою всі люди і всі народи несвідомо розповідають історії? І якщо вона існує, то чи пов'язана вона із тим, як відбуваються речі в реальному світі? Бо якось ця формула мала з'явитись. І на друге питання, до речі, відповіді немає. Але як людина, яка переїхала разів одинадцять за одинадцять місяців і щоразу наступила на одні й ті ж граблі, я вам скажу, що формула шляху героя дуже непогано відбувається в реальному житті. Правда, я щоразу її провалювала. Формули історії досліджувало багато вчених. І це доволі важливий момент, тому що коли я в Тіктоці сказала фразу «Джозеф Кемпбелл винайшов мономіф», мені написали, що ні, Свєта, це неправда. До нього цим займалося багато інших людей. А в тому числі науковець Володимир Пропп, це російський дослідник, якого дуже люблять в ес ен де. У нього також є оця формула історії, і насправді вона навіть більш детальна, ніж у Кемпбелла. Тобто формула Джозефа Кемпбелла не єдина. Якщо ви зацікавитесь, загугліть, ви побачите, що формул багато, що вже є першим дзвіночком, що не такі вони універсальні, якщо у них є варіації. Тим не менш, ми кажемо про Джозефа Кемпбелла. Що конкретно зробив Кемпбелл? Він дослідив міфи дуже багатьох народів із Європи, Південної Північної Америки, Африки, і вибрав із них Типові схожі елементи, які повторюються у всіх міфах. І таким чином на їх основі збудував оцей свій шлях героя. У нього вийшов умовний кільцевий шлях, який проходить герой міфу, художнього твору, легенди, священного писання, неважливо, для того, щоб пройти трансформацію. І отут дуже важливий момент, що трансформація – це не тільки зовнішня, тобто так, з людиною відбуваються матеріальні події, ось вам цікава пригодницька історія, цікавий міф. Джозеф Кемпбелл в першу чергу каже про духовну трансформацію. І взагалі у мономіфі закарбовує шлях дорослішання людини і виходу з зони комфорту, в якому порядку проходить психологічну трансформацію. І у своїй книзі Кемпбелл, наводячи приклади певних етапів, каже не завжди про художні твори. Наприклад, у нього чи етап ініціація, чи примирення з батьком, я точно не пам'ятаю, він як приклад наводить ритуал африканського племені, який відзначається і приурочений до статевого дорослішання хлопця. Тобто мономіф виник завдяки тому, що люди свої ідеї, трансформації, психологічні зміни та інсайти розповідали не прямо, вони вкладали це в образи і метафори, створюючи міфи. Перед тим, як я змонтую частину про етапи мономіфу, я вимушена зробити ще один дисклеймер. Бо ще коли я знімала про мономіф у TikTok, а це було взагалі гумористичне відео, я там розбирала мономіф на прикладі Роксолани. Мені ще там дуже багато людей в коментарях писали щось типу: невже можна звести мистецтво до однієї формули? Це поверхнево. Якби от існувала універсальна формула, вже всі були б письменниками. Що ми маємо розуміти про мономіф? По-перше, це дослідження того, як було, а не того, як треба робити зараз. Через те, що у нас є дуже багато літератури про сторителлинг неякісної, де автори вам кажуть, ось візьміть оцю математичну модель, там розкажіть історію по параболі. Це фігня. Мономіф – це дослідження того, як створювалися міфи кілька тисячоліть тому. І ви дійсно думаєте, що якщо ви візьмете цю формулу і знову напишете по ній історію, у вас вийде щось цікаве. Правда, це буквально вийшло в режисера «Зоряних війн», але це історична подія. Це була взагалі перша людина, перший режисер, який свідомо взяв мономіф Джозефа Кемпбелла, от прям прочитав його книжку і такий: о, я зараз прикольнусь, я зараз зроблю історію от повністю по елементах мономіфа. Але це історична подія, яка взагалі повністю змінила вектор розвитку екшонового і фантастичного кіно. Другий момент, про який я вже казала, Кемпбелл дослідив і вніс у мономіф спільні елементи міфів, виключивши все відмінне. Тому це не означає, що ви зараз можете відкрити будь-яку легенду, будь-який міф і побачити там ідеальний мономіф. Ні, це значить, що серед всіх елементів, які там є, там скоріше за все будуть елементи мономіфу. І третій момент, коли ми кажемо про мономіф, ми кажемо про дослідження міфології.
Прямий послідовник міфів в нашому мистецтві та поп-культурі – це екшен, це фантастика, це пригодницькі романи та історії. Якщо ми візьмемо якийсь там потік свідомості, не знаю, верлібр, історичну поему, психологічний роман, хорор, та, звісно, ми не побачимо там мономіф. Наприклад, я зараз читаю багато міленіальних романів, і там не те, що немає шляху героя, там задумка в тому, що ці персонажі дуже інфантильні, не готові до щирості та дорослішання, і тому вони можуть прям весь твір топтатися на місці з дуже-дуже маленькими проривами у розвитку. Тому, ну, я думаю, не треба пояснювати, що не всюди є мономіф. Жив був десь у світі герой. І у героя все було нормально. Це перша стадія мономіфу – перебування у звичному світі,
Мне уже этот мир абсолютно понятен.
на контрасті із яким ми вже будемо сприймати всю іншу історію. В цей момент герой перебуває у звичному, зрозумілому для себе світі. Світ, у якому перебуває герой, може йому подобатись, може не подобатись. Він може бути фантастичним, може бути реальним. Головне те, що з позиції самого персонажа для нього все зрозуміло та звично. Аж раптом трапляється щось. І це щось дуже нехарактерне для світу героя. За цей рік я насправді переїхала вже сім разів. На початку війни, як і багато людей, ми виїхали в Молдову, після цього переїхали в Польщу, після цього у травні вирішили таки повернутися в Україну і заселились у Вінницю, де я сумарно тричі змінювала житло. А після цього я поїхала до Одеси, бо тут немає світла, але є дешеве житло. Тоді я щиро думала, що це вже кінець моєї драматичної історії, але виявилося, що це було затравкою для сіквела у жанрі трагікомедія. Це перший символічний поклик до мандрівки, яку має реалізувати герой. Отже, зав'язка. Йде середина січня, я вже третій, п'ятий день живу у цій чудовій одеській квартирі, яку я орендувала на місяць. І думаю, ну, мені тут сто відсотків подобається, я задоволена житлом, я буду продовжувати оренду. Зараз зайду на Airbnb і подовжу дати бронювання. А виявилося, що хтось вже зробив це до мене до вересня місяця. Це може бути поклик в буквальному сенсі. Ходімо, віднесемо кільце. Ось тобі запрошення до Хогвартса. Давай ти прокинешся і дізнаєшся, як влаштований реальний світ. Може бути просто якась зовнішня подія, яка запускає ланцюжок інших подій і дає нам зрозуміти, що так, як звик герой, вже не буде. І, звісно ж, ніхто не хоче геройствувати дарма. Тому, як будь-яка нормальна людина, наш протагоніст, ще не будучи просвітленим героєм, відмовляється від поклику.
Мне на это насрать, понимаешь?
Навіщо мені це робити? Звісно ж, я пішла у відому стадію отрицалово. Разів п'ять перезавантажувала додаток, бо це сто відсотків баг, я сто відсотків маю будь-якою ціною лишитися у цьому житлі. А потім пішла торгуватись. І саме на етапі оцих сумнівів герой, скоріше за все, зустріне свого першого наставника. Цей наставник має довести йому те, що мандрівка того варта, що або у героя немає виходу, і це в будь-якому випадку потрібно зробити, від цього залежить доля людства, або родини героя, або ще щось дуже важливе, або він може досягти чогось дуже бажаного, якщо здійснить цю трансформацію. Наприклад, Нігер Калфа, яка пояснює Хюррем, навіщо їй добиватися султана. Вибачте мене, будь ласка, але я не можу позбутися думки про те, що величне століття збудоване на мономіфі. Так от, наш наставник запевняє героя, що вирушати у подорож все-таки варто. І взагалі мономіф можна умовно розділити на дві половинки. Верхня половина – це звичний світ, в якому перебуває герой, коли він в нормі. І ворожий потойбічний світ, в якому, власне, відбуваються всі події. Звісно ж, просто так перейти з одного в інший неможливо. Для цього герой має здолати умовний символічний поріг. Поріг – це подія, під час якої шляху назад вже немає, і герой остаточно поринає у вир подій. На порозі протагоніст з наставником дуже вірогідно зустрінуть персонажа Страж Порогу. Страж Порогу – це такий умовний сфінкс, який загадує герою загадки, але фактично це сила, яка перевіряє рішучість і готовність героя до того, щоб зустрітися вже з реально складними випробуваннями. Наприклад, Гаррі Поттер та інші учні Хогвартсу мають впертися головою об стінку, щоб перейти в магічний світ і опинитися в Хогвартсі. У Наруто, до речі, є конкретний страж порогу. Це сенсей Какаші і оцей іспит, який вони проходять командою номер сім, і, здається, вони перші в історії його взагалі долають. Моїм стражем порогу виявився хазяїн квартири, якого я всіми правдами і неправдами просила залишити житло за мною. Хто б міг подумати, що нічого не вийшло. Тому мій страж порогу розвернув переді мною безодню потустороннього світу. Квартири на Airbnb. Отже, перед героєм розверзається безодня, і він остаточно потрапляє у ворожий потойбічний світ, прямо в черево кита, назване за аналогією з біблійним сюжетом. Черево кита – це перша подія, коли ми бачимо цей ворожий світ. І, скоріше за все, герой там задумається, якого біса він взагалі тут робить? Навіщо він на це підписався? Тут все страшне і незрозуміле. У більш сучасних інтерпретаціях цей момент ще можуть назвати ініціацією, другим народженням, і він в будь-якому випадку буде дуже неприємним. Наприклад, Нео із «Матриці». Він буквально прокидається і вдруге народжується у цьому невідомому досі світі. Звісно ж, головна мета мономіфу – це привести героя до головної битви зі злом, фактично зі своєю тіньовою стороною, Але до цього треба підготуватися. І оцією підготовкою герой буде займатися всю другу чверть мономіфу. Там з ним трапляться перші пригоди.
Когда-то и меня вела дорога приключений. А потом мне прострелили колено.
Там він зустріне своїх союзників-друзів, там він зустріне ще більше наставників і перших ворогів. Вітайте моїх союзників! Коробка, коробка, коробка з речами для творчості, і там ще ібупрофен, рваний рюкзак. Моє випробування – це не співпадання дат, бо все було б дуже просто, якби можна було з'їхати з цієї квартири на іншу, тоді це все можна було б згребти в коробку і перевезти. Але наша наступна квартира звільняється лише через два дні, тому весь цей час ми будемо жити на ще одній проміжковій квартирі. І зараз челендж полягає в тому, щоб розділити всі ці речі на «мені це знадобиться в найближчі два дні» і мені це не знадобиться в найближчі два дні. Тому доведеться увімкати голову. Завтра буде день закоханих, тому серед essential речей у мене сукня, ботфорти, а набагато більше, в принципі, не влізе в мій рюкзак. Хочу свій набір для виготовлення нашивок. Ось таке зараз роблю. Ще мені треба два набори повсякденного одягу. Цю сумку можна використовувати як ємність для переїзду. Беремо. У другій чверті мономіфу відбуваються ще дві доволі цікаві події, і тут чисто привіт патріархальному мистецтву, через яке у нас зазвичай головний герой мономіфу – це чоловік, тому жінка стосовно нього виконує якусь символічну роль і впливає на його трансформацію. Можливо, колись у нас буде мономіф, в якому ролі героїв не будуть залежати від їх статі, але поки що так, і розбираємо те, що маємо. По-перше, герой зустріне богиню. Або мати в деяких інтерпретаціях. Це ідеалізований священний образ жінки, який обожествляє та надихає нашого протагоніста. У давньогрецьких міфах, наприклад, героям допомагали богині, які були до них благосклонні. У фентезі, пригодницьких романах ми зазвичай бачимо саме якусь ідеалізовану реальну жінку, і водночас із тим ми маємо етап, образ жінки-спокусниці. Це навпаки жіночий образ, який зводить героя з правильного шляху, виступає для нього спокусою, щоб нічого не робити, нікуди не рухатися далі. І у «Зоряних війнах», наприклад, ці два епізоди, звісно ж, поєднані, бо у нас є священний символ перемоги, сестра принцеса Лея, але водночас характер у неї доволі нестерпний. А от далі ми зустрічаємося з батьком. Ким виступає батько для протагоніста у мономіфі? Батько – це символічна авторитетна фігура, яка виховала цю дитину. Навіть якщо у цієї дитини немає насправді батьків, а у нас герої мономіфів дуже люблять опинятися сиротами, щоб у них були ще складніші стосунки з батьками, але ви зрозуміли, батько є авторитетною фігурою, Але водночас для героя, який дорослішає, а я нагадую, що мономіф – це взагалі про дорослішання людини, батько в якийсь момент має стати конкурентом. Батько – це ідол, від якого треба відмовитись і почати жити самостійно. І батько трошки схожий на стража порогу у тому контексті, що він також випробовує рішучість і навички головного героя. Але він не проти надавати йому затріщин, якщо герой виявиться недостатньо скіловим. І оця зустріч з умовним богом-батьком є взагалі для героя доволі небезпечною та ризикованою. В ідеалі він має примиритися з ним, але якщо потрібно, можливо, саме перемогти. Пам'ятаєте, як Хюррем наснилися її батьки і дуже критикували Хюррем за її аморальні в їх розумінні вчинки? І Хюррем доволі довго не могла знайти аргументацію, чому вона це робить, чому вона має право це робити, тому що вона знаходилася у ворожому світі, але ще жила за мораллю і світоглядом свого звичного світу, своїх батьків, який, на жаль, у цьому середовищі просто не працював. І лише коли Хюррем це усвідомила, вона змогла продовжити свою трансформацію. Коротше кажучи, герой проходить символічну психотерапію і сепарується від батьків, чим вам нереальне життя. Після цього, після подолання своїх внутрішніх демонів, після примирення з матір'ю, примирення з батьком, примирення з самим собою, герой нарешті готовий вирушити у саме драматичний момент історії. Це безодня смерті та переродження. Привіт із безодні смерті та переродження. В цій квартирі нам належно провести два дні, аж поки ми переїдемо в остаточне житло. І це житло намагається вбити мене всіма доступними способами. По-перше, тут в душі працююча розетка. І коли ти миєшся, ти можеш спокійно залити туди води. А якщо ти вирішиш її вимкнути, коли миєшся, то ти не зможеш помитися, тому що це розетка від бойлера. Це відчувається як у ці картинки про складний моральний вибір. З штучного освітлення ця квартира виглядає ось так. Зараз десята ранку. Тут немає батарей, окрім штучного електричного обігрівача, який, відповідно, вимкнеться, якщо вимкнеть світло. І тут неймовірно холодно. А ще ввечері у спільному коридорі хтось забув вимкнути газову плиту, і вона гатила кілька годин, аж поки я це не унюхала. Тому вчора ми могли не прокинутись. Можете мене спитати, яка ще спільна кухня, Свята, ти що, в хостелі? Ні, але тут стоїть у під'їзді газова плита. І інколи безконтрольно починає працювати. В безодні смерті та переродження реалізується головний конфлікт твору. В цей момент персонаж відмовляється від усього, що він мав до цього, і зустрічається зі своїм головним ворогом. Причому ворогом як зовнішнім, так і внутрішнім. І герой доволі рідко в безодні смерті та переродження перемагає свого зовнішнього ворога. Наприклад, Люк Скайуокер взагалі губить руку і ловить mental breakdown з приводу своєї біографії. Але що герой має зробити, Так це подолати свого внутрішнього ворога, свою основну слабкість, тіньову сторону, негативну рису, яка, власне, запустила для нього цей шлях трансформації, без якої з героєм все було б нормально, він сидів би вдома. У безодні смерті та переродження герой умовно вмирає. Вмирає стара версія його, після чого він перероджується оновленою людиною. І одразу після цього герой отримує дар богів або подарунок сили. Це може бути якийсь фізичний артефакт, якщо він був потрібен герою. Це може бути якесь нове усвідомлення, секретне, таємне знання. Це може бути просто якийсь інсайт, який допомагає герою впоратися зі своєю головною проблемою. Дуже багато людей думає, що безодня смерті і переродження – це вже кінець історії, тому що там вже відбулась драма, там вже відбулась кульмінація, герой вже отримав подарунок богів. Але, народ, по-перше, у нас ще добра половина мономіфу, і після безодні смерті і переродження у нас наступає етап фінальної битви, під час якої герой вже має перемогти. Інколи дійсно трапляється так, що безодня смерті і переродження і вже фінальна перемога над злом, вона з'єднана в один епізод. Одразу згадується аніме, де герой за одну битву встигає і отримати на горіхи, і подивитися флешбеки, і переусвідомити свої погляди, і потім піти перемогти. Тому що в нього є на цей час. Таке буває. Але це доволі рідко, і ми все одно говоримо про те, що це просто два епізоди злиті в один. Але фактично безодня смерті і переродження і перемога героя – це різні етапи. Що може відбутися між ними або після них? По-перше, може відбутися етап втечі. Особливо, коли у нас подарунок сили є фізичним предметом, то може трапитись таке, що злі сили намагаються наздогнати героя і назад у нього це забрати. І дуже часто на цьому етапі герою допомагають якісь зовнішні сили, такий собі деус екс махіна, який приходить і прям допомагає герою нарешті втекти до звичного світу із своїм подарунком богів. Ти обалдеешь. Как бы тебе так сказать? Мне даже стыдно это рассказывать. <laughs> Мы снова переехали. Я щиро думала, що ілюстрацій для цього етапу у мене просто не буде відео, тому що вона не планувалась. Я багато розповідала про цю квартиру в минулому відео, але остаточним шоком для мене став цей інцидент з газом,
Я люблю газ давай.
коли просто посеред під'їзду є якась кладова, і на цій кладовій просто так працює кілька годин газова плита. І тоді мене остаточно перемкнуло, я зрозуміла, що ні, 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 ми не будемо тут жити. Десь опівночі ми просто зайшли на Airbnb І першу квартиру, яку побачили, апартаменти за чотирнадцять доларів. Боже, вони на двісті гривень дорожчі всього-то за цю квартиру. Коротше кажучи, не будуйте ілюзій, не живіть у житлі, де хтось увімкає газову плитку і забуває її вимкнути. І бережіть себе. Ми цю добу проживаємо в наших нових апартаментах, тому у мене буде не сім, у мене буде вісім переїздів за цей рік. Сумарно. Зустрінемось у наступній квартирі. Пам'ятаєте, як я вам сказала, що мономіф є нечіткою структурою, може різнитися від сюжету до сюжету? За півгодини до вселення в наше остаточне житло, коли ми з пакетами вже пилили Дерибасівською, нам подзвонили, сказали, що горнічна захворіла, що вона не змогла прибрати нашу квартиру, і нам запропонували на добу зняти безкоштовно ще одне житло і приїхати завтра. Я все розумію, ці люди не знають, що ми переїхали вже третій раз, що в нас не залишилося чистих речей, окрім цієї толстовки. Забудьте, у них є пральна машина. Ще один варіант перед тим, як герой повернеться додому, це відмова від повернення. Це доволі такий егоїстичний момент, коли герой здобуває цей подарунок сили, він для нього виявляється дуже цінним, і він не хоче давати його іншим людям. От мені, наприклад, дуже хотілося здатися і забронювати, хоч вона й дорожча, квартиру, в яку нас тимчасово заселили. Але якісь зовнішні сили у вигляді людей, які вже <laughs> забронювали її до квітня місяця, не дали мені це зробити. Він не хоче нести оцей дар, який належить йому, у зовнішній світ. Після повернення додому у нас також є кілька варіантів розвитку подій. Перше. Герой оновлений, пройшов трансформацію, повертається додому, і йому дуже-дуже добре. Він зробив все, що було потрібно. Всі ці пригоди стають застольними історіями, і більше він нікуди не вирушає. Тобто це така одноразова пригода. Варіант другий називається «Володар двох світів». Це явище, коли для персонажа два всесвіти ніби зливаються в один. І він може все життя ходити між ними, і йому абсолютно окей. Наприклад, як Гаррі Поттер і інші учні Хогвартсу, для яких магічний світ і світ реальний, вони не сильно то й відрізняються. І третій варіант – це коли герой усвідомлює, наскільки цінними є його знання, наскільки важливим є його досвід, і стає наставником для наступних поколінь і наступних людей, які захочуть пройти цей же шлях. Це дуже актуально для серіалів, сіквелів, франшиз. Наприклад, як Хюррем Султан стає наставницею для Нурбану, яка проходить той самий шлях, що і вона.
Насправді я заселилася в цю квартиру вже десь тиждень тому. Але лише зараз я знайшла хоч якісь сили про це розповісти. Ми вже розібрали всі речі, вже прилаштувалися до життя тут, і це все здається якоюсь максимально дебільною пригодою, під час якої я не пройшла жодної трансформації, але стала більш адаптивною. І що я не боюся вже жодного переїзду в цьому житті. Ось така от історія із щасливим фіналом. Я вам буду дуже вдячна за фідбек до цього відео. У мене вже немає сил його якось красиво і символічно закінчувати. Я вже опинилась у своєму звичному світі і просто хочу тут відпочивати. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Спасибо.